Ку-ку, друзі! Якщо ви шукали, як вигідно позбутися зламаного мотлоху у другому сталкері, це відео саме для вас. Ви вже напевно знаєте, що ремонтувати зброю у грі фінансово невигідно, і купувати також її ніхто не хоче. Але є одне місце, де ви можете її віддати за досить пристойні карбованці. А саме на локації Росток, де вам треба буде знайти лахмітника. Тут ви побачите ось такий знак рукостискання біля базару. Заходимо. І саме цей добродій буде готовий відлистати вам карбованців, щоб ви розсталися зі своїм чесно нажитим добром.
Тримайся мене, та будеш при товарі. Обирай. Не тягни.
Як бачите, не всі речі він згоден забрати, але більшість знайдуть тут свій новий дім. І дуже зручно, що біля цього місця знаходиться сховок гравця, куди я зазвичай скидаю зламані або непотрібні речі. Ось так ми змогли трішки нагодувати свій гаманець.
Юджина обходь стороною.
Дякую за перегляд і побачимося у зоні.